Я зараз, можливо, не хотів би називати конкретні адреси, так, конкретних місць, але це полігони, які мають паспорти, які мають відповідно дозволи на прийом об'єму ТПВ на цей рік, які мають відповідно дозволи погодження екологічних структур, структур, які відповідають за екологію, зокрема екологічна інспекція. І є розрахунок вартості цієї послуги. Тому дозвольте ще з тиждень адресу не казати, можливо, декілька тижнів. Але є декілька варіантів, і якщо тут підведена економічна база, то проблеми після 1 жовтня в Тернополі з сміттям не буде.
Наступний етап поводження зі сміттям у Тернополі – якнаймасштабніше його сортування до 60-70%. Тобто все, що може бути перероблено і використано вдруге, має таким бути, каже Владислав Стемковський. Переробне підприємство, що правильно називається сміттєсортувальною станцією, міська влада має намір запустити вже до початку наступного літа.
В даний момент ведеться розробка техніко-економічного обґрунтування і проектної документації. Ми говоримо знову-таки про станцію. Ми поставили задачу міський голова, максимальний відсоток переробки, знову-таки не спалювання.